Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Відомо, хто тренуватиме П С Ж наступного сезону. Назвали тренера, який замінить Моурінью. Ноттінгем хоче зірку збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску, а перед початком найкращі коментарі минулого випуску. А тепер, друзі, до новин. Роман Григорчук став головним тренером Чорноморця. шістдесятирічний фахівець пообіцяв керівництву вивести Чорноморець в українську прем'єр-лігу. Також наставник планує підсилити команду в зимове трансферне вікно якісними футболістами. Конкретні прізвища поки що невідомі, але запит про збільшення бюджету вже не дійшов, повідомляє Sport точка U A. Український воротар мадридського Реалу Андрій Лунін продовжує страждати від нестачі ігрового часу цього сезону. Тому можливий трансфер голкіпера стає дедалі реальнішим. Про інтерес до Луніна з боку клубів А П Л повідомляє портал Team Talk. За інформацією джерела, лондонський Тоттенхем уважно стежить за ситуацією навколо українського воротаря та розглядає його як можливе підсилення на перспективу. У Реалі не виключають трансфер Луніна у дві тисячі двадцять шостому році, якщо надійде вигідна пропозиція. Сам воротар, за даними джерела, серйозно налаштований на переїзд до А П Л, де бачить для себе більше шансів закріпитися в статусі основного голкіпера. Окрім Тоттенхема, за ситуацією стежать і кілька інших клубів А П Л. Втім, саме шпори наразі виглядають найактивнішими. У Лондоні мають сумніви щодо довгострокової перспективи нинішнього основного воротаря Гульєльмо Вікаріо. Кандидатура Луніна розглядається як одна з пріоритетних. У зимове трансферне вікно Полісся активно посилює склад. Черговим новачком стане нападник львівських Карпат Ігор Краснопір. Портал Sport точка U A повідомив трансферну вартість футболіста, посилаючись на власні джерела. За даними джерела, сума трансферу двадцятитрьохрічного форварда становитиме один мільйон сто тисяч євро. Відсоток із цієї суми також отримає львівський рух. Ініціатива запрошення гравця належить головному тренеру Полісся Руслану Ротаню, який добре знає можливості Краснопіра за спільною роботою молодіжній і олімпійській збірних України. У першій частині поточного сезону Краснопір провів шістнадцять матчів у чемпіонаті України та відзначився чотирма забитими м'ячами у складі Карпат. Очікується, що до виїзду команди на зимові збори в Іспанію Полісся завершить комплектування складу. Загалом клуб планує обмежитися трьома зимовими новачками. Центральний захисник київського «Динамо» Тарас Михавко потрапив у сферу інтересів англійського «Ліверпуля», повідомляє Inside Transfer. Більше того, за інформацією джерела, двадцятирічний футболіст є однією з головних цілей червоних у зимове трансферне вікно. Нагадаю, раніше повідомлялось, що Михавком цікавляться три клуби Туреччини – Бешикташ, Галатасарай і Трабзонспор.
Артем Довбик наближається до відходу з Роми і може найближчим часом опинитися в А П Л. До числа претендентів на форварда збірної України доєднався Ноттінгем Форест, за який виступає Олександр Зінченко. Англійський клуб сформував короткий список потенційних підсилень атакувальної лінії. Нагадаю, у поточній кампанії Довбик у шістнадцяти матчах за Рому забив три м'ячі та віддав дві результативні передачі. За даними порталу Трансфермаркт, ринкова вартість українського форварда становить двадцять мільйонів євро. Поставили крапку. Луїс Енріке ухвалив рішення щодо свого майбутнього. За інформацією відомого інсайдера Фабріціо Романо, чутки про відхід іспанського тренера не відповідають дійсності. За інформацією джерела, Енріке залишиться на чолі П С Ж, а розмови про проблеми між наставником і керівництвом клубу не відповідають дійсності. Парижани повністю задоволені роботою тренера, а він сам комфортно почувається у столиці Франції. Нагадаю, п'ятдесятип'ятирічний іспанець тренує П С Ж з літа дві тисячі двадцять третього року. Під його керівництвом клуб виграв десять трофеїв. Надовго без роботи не залишиться. Аморім може оперативно повернутися до тренерської діяльності після звільнення з Манчестер Юнайтед, як повідомляє Talksport. сорокарічний португальський фахівець є одним із головних кандидатів на посаду наставника Бенфіки. За інформацією джерела, можливе повернення Аморіма до Португалії напряму пов'язане з майбутнім Жозе Моурінью. Нинішній головний тренер Бенфіки має у контракті пункт про дострокове розірвання угоди вже цього літа, оскільки після Ч С дві тисячі двадцять шість він може очолити збірну Португалії. Якщо Моурінью залишить команду Судакова та Трубіна, Бенфіка розглядає Аморіма як пріоритетний варіант. Для тренера це стало б символічним поверненням. Він виступав за лісабонський клуб як гравець у дві тисячі восьмому та дві тисячі сімнадцятому роках і неодноразово заявляв, що в майбутньому хотів би очолити Орлів. Тренерський штаб київського «Динамо» ухвалив рішення відмовитися від послуг ще одного гравця. Молодий центрбек Калонджі Д'є вже виїхав із розташування столичного клубу. Африканець пробув в Україні кілька місяців, але не підійшов білосинім, повідомляє телеграм-канал «Динамівець». Перспективний захисник Д Р Конго Калонджі Д'є зацікавив скаутів «Динамо» під час молодіжного розіграшу Кубка африканських націй, де він допоміг своїй команді вийти до чвертьфіналу турніру. Колишній тренер білосиніх оцінив гру дев'ятнадцятирічного гравця і запросив його на перегляд. Однак незабаром після цього Олександр Шовковський був звільнений зі своєї посади. Його замінив Ігор Костюк, який продовжив перегляди африканського футболіста. Калонджі Д'є встиг зіграти за «Динамо» в товариському матчі з «Епіцентром». Однак при цьому він не переконав тренерський штаб столичної команди в тому, що гідний отримати контракт у Києві. Офіційно цю інформацію ще не коментували.
Житомирське Полісся швидко опинилося серед клубів, які претендують на медалі. Стався цей ривок завдяки тому, що новим президентом команди став український бізнесмен Геннадій Буткевич. Буткевич розповів, навіщо йому Полісся. Президент Житомирського Полісся публічно спростував тезу про те, що володіє клубом для розваги або може відмовитися від футбольного проєкту. Буткевич наголосив, що Полісся розвивається як довгострокова система, а не тимчасова ініціатива. Клуб розглядається як інструмент розвитку регіону з акцентом на інфраструктуру, дитячий юнацький спорт, економіку та туристичну привабливість Житомирщини. Власник клубу вважає, що проєкт має існувати десятиліттями і бути стійким незалежно від обставин. Також Буткевич підкреслив, що Полісся не планує змінювати локацію і надалі розвиватиметься саме в Житомирі. Команда головного тренера Руслана Ротаня пішла на зимову перерву на третьому місці в У П Л. Київське «Динамо» досі не підписало новий контракт зі своїм півзахисником Миколою Шапаренком. При цьому на гравця претендують і інші клуби. Одним із зацікавлених клубів є Жирона, повідомила «Динамоманія» з посиланням на іспанські ЗМІ. Жирона сформувала список із трьох позицій, які клуб планує посилити найближчим часом. Одним із пріоритетів залишається центр поля. Під час первинного аналізу ринку каталонці оцінювали можливість запрошення Марка Берналя з Барселони та Стефана Байчетича з Ліверпуля. Втім, обидва варіанти визнали складними для реалізації через високу конкуренцію та фінансові умови. У цій ситуації клуб переходить до альтернативних сценаріїв. Серед футболістів, яких продовжують розглядати як реальне підсилення, півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко. У Жироні усвідомлюють обмежений доступ до пріоритетних цілей, тому розширюють шорт-лист і детально вивчають кандидатів, які можуть бути доступнішими на трансферному ринку. Контракт Шапаренка з «Динамо» завершується у вересні дві тисячі двадцять шостого року. Наразі гравця можна придбати за символічну плату. У ЗМІ називають суму близько восьми мільйонів євро. Несподіваний поворот, як повідомляє журналіст Екрем Конур. Байя готується підписати вінгера «Динамо» Вітінью вже цього літа. З огляду на те, що контракт бразильця з киянами розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року, футболіст може перейти до бразильського клубу на правах вільного агента. Також інтерес до гравця проявляє Сантос. Інтернаціональ, за який Вітіньо виступає на правах оренди, теж хоче отримати футболіста на повноцінній основі та веде перемовини з ним. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!